Ми сьогодні згадували вже за авіацію та ППО. І ось західна розвідка повідомляє, що Росія стягує до кордону з Україною бойову авіацію. З метою початку повітряної кампанії також вони хочуть вивести з ладу наші системи ППО. А от чи дійсно є ознака того, що Росія планує повітряну кампанію проти України?
Ви знаєте, дуже цікаве питання. Вони зібрали достатньо велику кількість і літаків, і гелікоптерів, але є одне «но». Або але. За всю свою історію Росія ніколи, ніколи, ніколи не проводила масовану авіаційну кампанію. На теренах цієї війни вони просто не вміють цього робити. В Іраку, ой, господи, вибачте, в Іраку, в Сирії вони застосовували так звані, знаєте, піратські нальоти, там парою літаків, знаючи, що їм нічого абсолютно не загрожує, вони можуть творити все, що завгодно. І любій повітряній операції треба, до любої повітряної операції треба готуватися і мати відповідний досвід проведення таких операцій. Такого досвіду у них немає. Це перший аспект. А чи можуть вони, наприклад, спробувати використати цю авіацію? Так, безперечно. І зараз ми бачимо об'єктивне збільшення кількості авіаційних ударів вздовж лінії фронту. Тобто противник намагається посилити тиск на наші війська, в тому числі з використанням своїх можливостей авіації. І саме тому ми бачимо з вами такі, ну, практично постійні відомості щодо збитих літаків і гелікоптерів. Тому що їхня авіація зараз натикається на нашу протиповітряну оборону. Вона ще не 100% гарантована, але навіть тієї протиповітряної оборони, яку ми можемо собі дозволити на сьогоднішній час, і яка невпинно розвивається, як ми вже з вами проговорили, достатньо для того, ну недостатньо для того, а я б сказав так, цей рівень може створити дуже серйозні проблеми, а самі розумієте, одна справа навчити, ну, умовно, гранатометника, і зовсім інша справа навчити пілота. Втрати, які вони понесли на першому етапі операції за лютий, березень, квітень, поставили фактично російську авіацію на коліна, тому що пілотів просто, висококласних пілотів просто не вистачає. Просто не вистачає, тому говорити про те, що вони будуть масштабно задіювати, я постерігся, по-перше. А по-друге, виходячи навіть, ну, з елементарної статистики, що 80% завдань вогневого ураження вирішується наземними засобами, відповідно, ми можемо і уявити роль саме авіації в нанесенні таких ударів. Тому флот може бути зібраний колосальний, але вони можуть використовувати його дозовано. Вони, ну, ще раз повторю, просто не вміють використовувати масово свій флот повітряний.